Розв'яжіть ось таку нерівність. Сказано, що АХ більше нуля при А, що у нас менше нуля. Якщо важко уявити, що тут буде відбуватись, ми можемо собі замість А підставити якесь число, яке в нас менше нуля. Ну, наприклад, число мінус 2 у нас менше нуля, так? Тобто ось ця умова виконується. І тоді у нас нерівність буде мати вигляд мінус 2х більше нуля. Як нам знайти х? Бачимо, ліва частина в нас є до множник мінус 2, то ми можемо поділити на мінус 2 і праву ліву частину. Якщо я поділю на мінус 2 і праву ліву частину, ось так, то мінус 2 на мінус 2 буде вже 1, мінус на мінус. 0 поділити на мінус 2. Як тільки ми ділимо на від'ємне число, так, якщо ми ділимо на від'ємне число, то в нас знак нерівності змінюється на протилежний. Оскільки в нас тут мінус 2 від'ємне, 0 поділити на будь-яке число, то буде 0. У нас х менше нуля. Тобто і в цьому випадку ми просто замість а сховали всі від'ємні числа. Так? У нас а менше нуля, тобто всі від'ємні числа, не тільки мінус 2, а це буде, якщо тут буде і мінус 12, і мінус 15, а всі від'ємні. Це буде так працювати, зрозуміло? Ми узагальнили ці всі випадки. Тому, коли це собі представили, поміркували, ми говоримо, що у нас х буде менше 0 поділю на а, так? Значить, у нас знак ми поміняли, тому що а від'ємне, і х буде менше нуля. Все, це є розв'язок. Друге. Розв'яжемо нерівність АХ більше за А при А, що дорівнює нулю. Знову ж таки, уявили, що А тут що чітко дорівнює нулю. Подивимося, 0 помножити на х більше нуля. При якому значенні х у нас істинна нерівність? Богдан. Богдан, замість х яке може підставити число, щоб у нас нерівність була істинною?
Я думаю, Богдан пішов.
Василіса, що в нас буде?
Е, н- Не яке.
Ніяке, правильно, ніяке, да? Тобто нема такого ікса, щоб ми, а хтось скаже, ну, наприклад, число 5. Давайте подивимось, 0 помножити на 5 і 0. Що буде? 0 помножити на 5 – це є 0, і 0, вони будуть однакові. А в нас знак нерівності, бачимо, більше нуля. Тобто немає такого х, щоб нерівність була істина. Тобто кажемо, що немає у нас коренів, да? Немає коренів. Все. Такого х не існує. Розв'яжіть нерівність. Бачимо а мінус 1 помножити на х менше, ніж а 5 помножити на а. Знову ж таки, а рівне одиниці. Що це нам дає право а рівне одиниці? Василіса?
Можна підставити 1 замість А тоді.
Так. Продовжуй.
Це буде 5
Що
і буде 0 помножити на х менше 5.
Так. Давайте поміркуємо, які в нас такі х, при яких значеннях х нерівність істина.
При тих, коли права частина більше нуля.
У нас права частина – це п'ятірка.
А, ну, так.
Які в нас ікси можуть бути? Отут. Які в нас ікси можуть бути?
Безліч.
Та, любе, та, ми кажемо будь-яке число. Будь-яке число, яке ми помножимо на 0, буде 0. А воно буде менше 5, і нерівність у нас буде істина. Тобто х, що б ми тут не написали, наприклад, 7, о, буде 0, все істинно. 17 буде 0. Тобто кажуть, х у нас може бути будь-яким числом. Вибрали. Далі наступне.
Розв'яжіть нерівність х мінус 2 помножити на х мінус а менше нуля при а більше 2.
Більше двох.
Можна
Мгм.
замість а підставити, наприклад, 3.
Прекрасно, давайте поміркуємо, що це буде. І буде х мінус 2 на х мінус 3. Давайте, що це буде?
Тоді Значення, які нам підходять, будуть в інтервалі з 2 до 3.
2 до 3. Так?
Так.
2 до 3. А у нас не може бути не 3, а знову ж таки 4, 5, 6, 7 і так далі. Значить, тоді, що в нас буде?
Тоді х буде
На координатній прямій ми покладемо, дивіться, 2, а другим ми покладаємо що?
А.
А. І розв'язки будуть у нас
З 2 до А.
від 2 до А. Від 2 до А. Все. Далі.
Знайдіть суму цілих розв'язків нерівності модуль х менше а, якщо а більше нуля. Х може бути більше мінус а, але менше а.
Все правильно. А сума їх?
І Сума, якщо а більше нуля, сума буде 0.
Правильно, сума буде 0. Тільки голосніше і впевненіше. Сума їхня буде дорівнювати нулю. Чому? Давайте знову ж таки, якщо відразу важко сказати, ми говоримо менше, знову ж таки, 4, наприклад. Так? А більше нуля 4. Все прекрасно. Бачимо, що це можемо розкласти як від мінус 4 до 4. У нас ікси будуть знаходитись. Тобто менше 4. І друге, якщо ми покладемо мінус 4, то менше по модулю буде число, наприклад, мінус 3, по модулю менше, ніж 4, мінус 2. Значить, у нас розв'язки будуть ось тут. Менше пішли. І спільний в них буде що? Ось цей інтервал від мінус 4 до 4. Від мінус 4 до 4. А сума цілих розв'язків буде якою? Дивіться, мінус 4 плюс 4, да? Мінус 3 плюс 3, там, мінус 2 плюс 2. Тобто сума у них буде що? 0. Яке б ми тут не взяли, чи 4, чи там 5, наприклад, і, ну, так? Зрозуміло? Сума 0.
Так.
Наступне.
Розв'яжіть нерівність корінь х плюс 2 більше а при а менше нуля. Корінь, просто х плюс 2 буде більше або дорівнювати нулю. Х буде більше дорівнювати мінус 2. Г. А,
Що? І в нас там
щось я запуталась.
правильно. Правильно. Ось. У нас там іде перелік, треба вибрати із перерахованих, яке в нас число нам підходить.
А, 2. Чи?
Так, більше, чим мінус 2, да? Більше, чим мінус 2. Ну, правильно, ось дивіться, якщо знову ж таки більше і а менше нуля. От ми візьмемо, що там, нехай, боже, мінус 5 чи мінус 15. Все. То коли існує ліва частина, коли вона в нас має сенс, да, підкореневий вираз повинен бути невід'ємним значенням. Ми сказали, що це при х більше або дорівнює мінус 2. Воно буде завжди більше, ніж мінус 15. Все. І це є наша відповідь. Все. Зрозуміло?
Угу.
Яке б тут А не було, мінус 15 чи мінус 11, воно в нас умова стоїть, що менше нуля. Тобто воно від'ємне. Права частина від'ємна, от, з мінусом, вона завжди менша за будь-яке додатнє і число 0. Все. А коли у нас підкореневий вираз буде додатнім і 0? Коли ми знайдемо цю нерівність, підкореневий вираз х плюс 2 більше або дорівнює 0. Все, це більше чи дорівнює мінус 2. Ось така відповідь у нас.